Пане Остапе, я рада дуже вітати вас у нашому етері.
Вітаю. Вітаю вас.
Е, от ви бачили, мабуть, всі разом дивилися оцей матеріал про цих чекунів. Е, так, от прокоментуйте його, будь ласка, якщо ви, звичайно, почули.
Не можу.
Чому?
Не можу. Ну, у мене закінчилися вже всі слова давно. Це ж історія не нова, то ми ж з вами не раз уже це говорили в наших етерах. Ну, це, ці ждуни, це от е, лінія фронту. І чому ж в наших мужніх героїв є таке неписане правило не брати, знаєте, подаруночки від місного населення, бо завжди в тих подаруночках то лезо подрібнене, то е, мишача трутка, то от як на початку ще анексії в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році в трилітровій, знаєте, банці меду граната закладена. Е, ну ось це так, це в нас ось така війна. У нас війна з вкрапленнями ось е, такого, чого не піддається, напевно, ніякому логічному. Я вже всю свою якусь злість вже давно виговорив, висловив і, і, і ну, мене взагалі от якось вже ніяк навіть не збурює. Я просто розумію це як даність, що є у нас певна, не певна, а певний прошарок, достатньо значний прошарок абсолютно якби вже не закінчених, а абсолютно кінчених людей. І, і нічого з тим не зробиш уже.
На жаль. Ну от, власне, є свої чекани, і назвемо їх і так, і в Придністров'ї, невизнана от республіка. Сьогодні говоримо про це, звернулися до Росії про допомогу. От воно гриміла та сьогодні новина цілий день, закцентували вони і на захисті руського так, населення, яке треба захистити, як вони люблять це говорити. От, на вашу думку, нагадує це вам події дворічної давнини перед повномасштабним вторгненням, коли ну, от, депутати теж так збиралися?
Е, ну, бачите, взагалі-то тема Придністров'я, вона, е, я її не розглядаю мілітарною темою. Я її просто розглядаю як тему такої послідовної, на превеликий жаль, довгострокової, послідовної політики, геополітики нашого ворога, який всім показує майстер-клас по тому, що, умовно кажучи, розконсервація будь-якої спірної території, ну, якоїсь там, е- може статися будь-коли. Ось, наприклад, Придністров'я, я завжди раджу подивитися на карту, і це така, знаєте, я її називаю така тонка кишка. Отакі, отакі, смужечка, там кільканадцять кілометрів, отака от тонка кишка там висить десь, десь взагалі в якомусь задупі світу, десь бозна де. Вона ж тридцять п'ять років там висить.
І, а сам референдум як механізм анексії. А я нагадую, що псевдореферендуми – це є основний механізм анексії, який застосовує ворог. Це Крим, це Ордло, це частина Запорізької, частина Херсонської, все те, що вони поприєднували через так звані псевдореферендуми. Так цей референдум Придністров'ї взагалі-то лежить на столі у Путіна з дві тисячі шостого року. От уявіть собі, вісімнадцять років лежить на столі в Кремлі референдум, за яким дев'яносто сім відсотків придністровського бидлосилоса проголосувало за приєднання до Російської Федерації. І от будь-коли це можна підняти, розумієте? Через вісімнадцять років, через двадцять вісім, може вже навіть Путіна не буде, хтось це підніме. Отак працює ворог на довгу перспективу. Це, власне, і показує його, якби, ну, для нас негативно, але системність. Він системно підходить до цього так званого збирання земель. І тут Придністров'я я би, от, власне, показав би як приклад цього. То нехай військові експерти там, знаєте, роблять прогнози, наскільки взагалі від цієї тонкої кишки можуть іти якісь такі реальні, знаєте, військові загрози. Це для того є військові, нехай вони про це говорять. Я більше говорю про політику і геополітику, тому що, власне, я оцю розконсервацію Придністров'я, якою так якби дражнять. Знаєте, от ніби очікували якогось там мало неприєднання вже, а то просто якийсь, знаєте, пшик зібрали, от там, зібрали оцю, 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 ну я не знаю, хто це, хто це такі, якісь придністровці, що це таке? Оце таке, оця вся масна агентура, оця такі ждуни, але їхні, та? От зібрали їх, щоб що? Щоб, ну, щоб, щоб поскаржитись на економічні проблеми з Молдовою. Ну добре, оце таке дражніння, насправді я би сприйняв як урок, урок того, що будь-яка законсервація у випадку з Росією передбачає рано чи пізно якусь розконсервацію, коли її треба буде. Через тридцять п'ять років, через сімнадцять, вісімнадцять, а може й ніколи. Оце ніколи не буде зрозуміло. І тому всю цю придністровську історію для мене це радше така, ну ось таке дійсно демонстрація того, що все ж таки окупаційні плани на південь є, вони в силі. І Придністров'я тут блимає як частина плану оцієї південного, я це називаю так для себе, південний пояс війни.
де Україну ворог планує окупувати з виходом на сухопутнім виходом, суходольним, від вже окупованого півдня Маріуполь, Ордло, Росія до Придністров'я. І цей південний пояс отак має підковувати Україну, відрізати від моря Азовського і, і, і Чорного. От це таке блимання, це таке дражнення ось цим південним поясом. Я би його не недооцінював. Я розумію всі ці, знаєте, заспокійливі статті, що там, а, що там. Але я би не недооцінював, треба просто адекватно дивитися за розвитком подій, розуміти, що у ворога все системно, все далекоглядно. На превеликий жаль, він працює з рукава, дістаючи різні козирі різного терміну давності. От я так би до цього підходив.
Ну, от, власне, в продовження цієї теми, бо от це звернення про допомогу і захист відбулося напередодні промови Путіна до федеральних зборів Р Ф, які завтра мають бути, ця промова ціла. От, на вашу думку, як взагалі можуть розвиватися події? Ну, можливо, якийсь сценарій, от, умовно, завтра вийде Путін і от скаже, що потрібно допомогти нашим соотечественникам чи там руське населення захистити. От як ви думаєте, як можуть розвиватися події?
Я не беруся судити, але я розумію, що будь-яка дестабілізація в південному регіоні є вигідна. І ось слідом за Україною Молдова тепер входить в зону турбулентності, де от так, знаєте, через там, тридцять п'ять років активізується оце, оце таке закладено наперед, оцю таку гранату сповільненої дії, яка там собі стримить, поки стримить, нікому не потрібна, а потім раптом може комусь бути потрібна. Що в голові, не беруся судити. Я взагалі нікому би не радив, ну, якось, знаєте, прогнозувати, тому що дуже часто якраз наш ворог діє не, не лінійно, раціонально, підкреслюю, але не завжди прямолінійно. І тут, що, як він буде задіювати тему Придністров'я, а отже, дестабілізації в Молдові, і не дарма, до речі, в одній із недавніх статей, я вже то забув, чи то Вашингтон Пост, чи Нью-Йорк Таймс, на Заході, власне, в Америці писалося, власне, про е, роботу російських спецслужб, які отримують дуже високі оцінки від закордонних аналітиків. Вони кажуть, що ці скоти повністю врахували всі свої помилки дворічної давності, коли Кремлю малювали, знаєте, райдужне вторгнення в Україну і вже парад Побєди на, на третій день по Хрещатику, і всіх відправили з парадними, з парадними формами. Ну потім вони, правда, всі обісрали ті парадні форми, ну, але то вже потім було. От є, що там буде далі, власне, по цьому пункту, не можу сказати е, Придністров'я, але оця дестабілізація в Молдові, вона прочитувалася саме західними спецслужбами, я цей аналіз зустрічав. Знаєте, нас завжди з якимось таким недоумінням на це дивилися, що так дивилися, знаєте, ніби ми в центрі світу, тут якась Молдова. Так, власне, розкидання вогню на ще більший ареал, це є, з точки зору ворога, достатньо продуктивна справа, бо воно підвищує ставки. А в умовах постійного наростання теми перемовин, а ми живемо в валі інформації і натяків про неминучість перемовин, про те, що треба підштовхувати. Є західні, західні статті з того приводу. Стамбул говорить, що готові вже. Саудовська Аравія каже, от вже готова. Всі готові, і все в цьому ми варимося. Тому не виключено, що саме от такі, такими підняттями ставок активізується е, ця тема з боку нашого ворога. Ну, але в голову туди залізти не можна. Ну, тому що то як залізеш, то тому багні можна там, знаєте, втонути безповоротно, так нічого й не зрозумівши до кінця.
Пане Остапе, от на вашу думку, а чому Молдова от в цій ситуації, ну, веде себе, ну, доволі інертно? У так званій П М Р от, нарікають зараз на економічну блокаду, ну, але це відбулося лише після двох років повномасштабної війни в Україні. От чому?
Ну, е, тому що Молдова і молдовська влада дуже виразно на стіні в своєму кабінеті бачать мапу і бачать розміри свої і ворога. Це є синдром малих країн. Від Росії в двадцять першому сторіччі, ну в кінці двадцятого ще, але здебільшого в двадцять першому, найбільше потерпнуло три країни. Грузія, в якої відкусили Абхазію і Південну Осетію, тобто фактично двадцять відсотків, ну там навіть трошки більше, ну грубо двадцять відсотків території в Грузії забрали за третину століття. І Молдова, в якої ще до розпаду Союзу в дев'яностому році от розкрутилася тема цього Придністров'я, яке от досі от висить там, знаєте, як більмо в оці, що там теліпається і не знає, куди прителіпатися. І Україна. Ось і на відміну від України, Грузія і Молдова себе поводять типово як малі країни, які усвідомлюють свої масштаби, неспроможність, нересурсність взагалі протистояти, в принципі. І тому там і були такі відносно, ну такі, ну це відносно, звичайно, але тихі анексії. Тобто там не було таких вже надто кривавих воєн, знаєте, там іду на прю до останнього, того не було, це, це, це власне, лише наша війна такою є. Оце, власне, тому, що в них на карті висять їхні, ну, на стіні висять їхні карти, мапи, і вони бачать свої розміри, свої, свою потенцію, розуміють, що тут, ну, в принципі, якщо б цілим тілом навалила на них ну, ця агресивна ворожа е, країна Росія, то там ну, навіть нема про що говорити. Це, ну, це, не, це взагалі не ті масштаби. Там, там ціла країна, знаєте, як пів області якоїсь там губернії. Тому ну, ми це розуміємо. І, власне, це розуміють в світі, це розуміють ці країни, і тому вони воліють просто якось, знаєте, так. А ось про, про, про мене. От десь така позиція. Це є суто релевантна позиція. Ну, така позиція дуже раціональна, розрахункова, вони розуміють свої спроможності. Тому що якщо ви, грубо кажучи, так подивитесь, знову ж таки, на то Придністров'я, ну що там його зачистити? Ну, ну там, ну, що там? Але щось Молдова не робила то двадцять років, тридцять років. Не тому, що там комуністи були до дві тисячі шістнадцятого, чи доки там та Майя Санду вперше перемогла прозахідний політик. Не тільки тому, що були комуністи, а тому, що просто розуміли, що то рухати, то, знаєте, ліпше не рухати. В них такий принцип, знаєте, не чіпай, гето не буде смердіти. Ну, десь такий принцип. На превеликий жаль, він ось такий. І, ну, от, от я, я, я би цим хіба пояснив.
Ну, от, на превеликий жаль, як бачимо, проти Росії такі методи, на жаль, не діють, але хотіли би ще поспілкуватися до інших тем коротко. От сьогодні президент України відвідав Албанію, ну, говорив з прем'єр-міністром, так, про оборонну і політичну співпрацю, от про формулу миру, про безпекові якісь угоди. От як ви гадаєте, якого результату ми намагаємося досягти на Балканах, ну, з урахуванням того, що, ну, Албанія не відіграє якогось, скажімо так, знакового геополітичного впливу на мапі світу?
Ну, наскільки я зрозумів, якраз по Албанії там була, то якийсь міжнародний саміт там був, та? Тобто там був якийсь колективний захід, де могли б там ще інші якісь бути, ну, тобто я цього навіть і не вичитував, але я вже за тими вояжами, чесно кажучи, не сильно там і дивлюся, як так прямо скажу, ну, взагалі якось не дуже на то дивлюся, і зрозуміти, яку геополітичну, дипломатичну місію несе українська влада, окрім тої формули миру, яку, мені здається, десь так більша половина українців взагалі навіть не читали, не знають, про що та мова, ні з ким вона не обговорювалася. Це є просто, це є документ, зроблений там Офісом президента, запущений на міжнародну, ну, арену, і від імені України воно фігурує. Воно всередині країни не обговорювалося. Суспільного обговорення тих десяти пунктів нема, не було. Експертного обговорення нема, не було. Взагалі в Україні обговорення формули миру, підходить нам така формула, може не підходить, а може нам треба якісь інші пункти там вписувати. Не було. Це є одноосібне право глави держави, держави як такої, от писати, що хотять, як вони бачать, і от носяться з тим по світу. На вибачте на слові, я завжди це казав, я це проаналізував і бачу, як це працює на міжнародній арені. Ставлення до цієї формули миру як до набору прописних істин.
Під якими, звичайно, черкнути пером, ну та, звичайно, чого ні? Ну та можна і треба, ну а хто під прописними істинами і не підпишеться. Але, на превеликий жаль, вона, оця формула миру, взагалі не містить ніяких практичних механізмів реалізації. Одні заклики, одні декларації, правильні декларації, там, відновлення суверенітету, виведення військ і так далі. Просто тут є одне але, і то але дуже просте. Де Росія чхати хотіла на все, що там написали. Тому носитися по світу можна, всі країни це підпишуть, і навіть Еквадор, і Гватемала. А для широти географічної можна ще й половину континенту Африки туди підписати. Всі підпишуть, але, як сказав міністр закордонних справ Італії Таяні, ніяких зобов'язань це за країною не несе, тому можемо підписувати. Ну, чого б не підписати? Ось так це виглядає. Я зумисно це вульгарніше передаю, але для мене це саме так. Тому я, чесно кажучи, ви мене запитуєте, які там потуги міжнародні. Ну, які міжнародні потуги? Я не знаю, які міжнародні потуги. У нас лишається на порядку денному одне те саме. Спроможність вистояти в абсолютно непропорційній асиметричній війні по силах, по масштабах, по ресурсах, по можливостях наших і ворога. Ну і тут нічого не помінялося, чи воно щось дає, підписування якихось папочок і фотографування з ними. Не можу судити, бо, ну, мені здається, тут поки що нічого такого проривного, чесно кажучи, я не спостерігаю. Ну, зрештою, ми взагалі багато що не знаємо. Ми ж не знаємо, що було в Саудівській Аравії днем тому. Ну, хтось може сказати, що було в Саудівській Аравії днем тому? Я не можу, ніхто не може. Ну та ніхто й не зможе, тому що якщо ми досі через чотири роки не можемо сказати, а що було в Омані в січні двадцятого, ну то тим паче, що ми можемо сказати, що було вчора. Така ситуація.
І ще до однієї гаряче обговорюваної теми. От третій Майдан, так званий. Чи ви, можливо, про нього щось чули?
О!
Ну, бо я такий контекст дам, так, для наших глядачів, що у ГУР заявили, що росіяни готують цю так звану спецоперацію нову в Україні з держпереворотом, от, яка має досягти кульмінації у березні-травні.
Так.
От за задумом ворога це має, ну, розхитати ситуацію в державі, і тоді, скориставшись цією ситуацією, ну, Україні буде нанесено військової поразки за задумом окупантів. Ну, але ми справді бачимо різні настрої в суспільстві в різних питаннях. Але от на вашу думку, пане Остапе, чи справді за от цими різними настроями стоїть виключно Росія?
Ну та про що ви говорите? Це, ну, це ж дуже вигідна і стандартна взагалі позиція будь-якої влади.
Будь-яка спроба всередині суспільства, я не кажу робити майдани, ну та всі ми розуміємо, що на, на дворі війна і воєнний стан. Ну на кого то розраховано? Ну та всі ж то розуміють. Але будь-які оці лякалочки Майданом, це, це є супервигідна тема, оце от, це дестабілізація, це, значить, ворог. Тут тільки хтось що то буде, не можна розхитувати. Там, і, ну, це ж, ну, слухайте, ми вже того наїлися, бозна скільки. Я взагалі в цій риториці, знаєте, ну, взагалі дуже впізнаю риторику антимайдану. Тому що це тільки люди антимайдану можуть так боятися, от я кажу, як вампір чесника Майдану. От для них це просто щось страшне. А я хочу нагадати, що взагалі слово «Майдан» то майже сакральне, священне слово в Україні. Це велике, це слово з великим плюсом для суспільства, це дуже щось величне.
Угу.
Ну ви розумієте, тобто і тепер цим словом назвати інспірацію Москви, проект Кремля, ну воно, знаєте, видає зразу, до якого світогляду ти належиш. Тому що людина, яка би хоча би одним, не знаю, там, молекулою була би причетна взагалі до того, чим був Майдан перший, другий, генеза цього Майдану, а наголошую, усі українські Майдани були антиросійські і проєвропейські. Ну, ну так же ж. То людина, яка хоча б одною молекулою взагалі до Майдану була би якось, мала би належність, вона би, чесно кажучи, навіть би не, ніколи б в життю не подумала не, щось там назвати. Я тут прекрасно розумію цю логіку, тому що воно все абсолютно співпадає, жодної для мене інтриги тут немає. Но це зрозуміло, що владою в дев'ятнадцятому році стали люди, які більше світоглядно належали до антимайдану. Тому що вони до Майдану ніякого відношення не мають, його висміювали. Ви ж пам'ятаєте всі його карикатурні вечірній квартал про ебонітові палочки, про Беркут і так далі. Тому ясне діло, що в їхній свідомості Майдан то є просто караул, люди! Капець, ужас, Майдан, то страшне. А для нас, знаєте, слово Майдан має зовсім інше значення і не таке вже і це. Тому оця технологічна гра тими термінами, лякалочками, ну, ну, воно розраховано якраз на носіїв, на того антимайданного світогляду, і воно йде якраз від них. І недаремно вся їхня влада, то хто в минулому? Якісь радники, помічники кого? Депутатів з партії регіонів. Ну от візьміть всіх, там офіс президента теперішнього, ну вони всі там в десятих роках е, до, до, до дванадцятого, тринадцятого всі працювали помічниками якихось народних депутатів від партії регіонів, ще там когось. Ну тобто вони з того середовища. Ну ясне діло, вони, як і Віктор Федорович, Туди. В них така, таке трактування. Ну, в принципі, нічого дивного. Я, ну, зневажливо ставлюся до тих лякалочок, тому що то є м, дуже якось недобре до власного народу, який стільки пережив. Оце зараз бавитися тими лякалочками, називати це якимись інспіраціями Путіна, Кремля, ну, якесь таке.